Навіщо людям потрібен Бог? Щоб залишатися людьми, адже людина створена за образом і подобою Божою. Ігноруючи Бога і Його Слово, світ переповнений злом, насильством, хворобами, стражданнями, зрадою, брехньою, крадіжками, війнами і стражданнями. Прокляте життя на землі перетворюється на пекло. Для цього і потрібен людині Бог, щоб вирватися з влади дьявола на землі і не потрапити в пекло. Адже земні проблеми – це тільки натяк на вічні муки, рішення тільки в Ісусі Христі. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким надлежало б нам спастися. Діяння чотири дванадцять. Молитва спасіння. Отець Небесний, пробач мені мої гріхи і неудства. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюся від всіх проклять і хвороб в моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба і землі і єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Твого Сина, дай мені Твоє батьківське піклування та благословіння. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати Твою волю. Прийму Святого Духа, буду розуміти і виконувати Слово Боже і жити у Твоїй істині, любові і силі. Амінь.